Наполовину віри Бог не порахує, наполовину серця те, що йому не треба. Зробити вигляд, що його ми чуєм, така дорога не веде до неба. Наполовину ми не можемо служити. Ми або вірні, або ж зовсім ні. Ми обираємо із Богом жити, або ж з гріхом сидіти в однині. Немає середини. Бог так не створив нас, Він хоче в серці бути повністю один. Ніякі гроші, рідні чи гріха спокуси не мають на рівні стояти з ним. Він вседержитель від самих закладин світу. Він той, хто був, хто є і хто гряде. Він хоче нашої покори, та вибір він не зробить за тебе. Живи, радій, тішайся світом, та не забудь, що відповідь дасиш. І кожне слово, кожне діло одного разу вже не виправиш. Та час ще є, і Бог дає нам вибір, все, що потрібно, лиш Його прийми. І повністю до краплі тіла всього себе віддай Творцю землі. Віддай усе, в кінці ж одержиш більше. З цим земним той дар не порівняти, бо Господь дає тобі найбільше, а вибір за тобою – відректися чи прийняти. Амінь.